Дитячі кардіохірурги, вони скрупульозні. Так? Чому? Бо тому що це маленька дитинка і стараєшся зробити невеличкий розріз, тому що, щоб, не дай Бог, там міліметр більше зробити, тому що дитина, вона буде рости, і ці розрізи для дитини будуть досить травматичні, ну, операція на серці і так далі. Ми старалися все зменшити той розріз. А коли вже я став ну, дорослим кардіохірургом, почав займатися набутими вадами серця, трансплантологією. Мене спонукала мініінвазивна кардіохірургія. Я завжди думав про неї і завжди ми виконували такі операції, але не так масово, не так професійно. А от після стажування в Сполучених Штатах Америці, в Бостоні, я багато бачив таких операцій і був присутній дуже багато на мініінвазивних операціях, і це мене зацепило. Я сказав, що ми цим будемо займатися. І приїхавши в Україну, все почалося.